У Кривому Розі модернізують рухомий склад громадського транспорту. За 3 роки капітально відремонтовано 6 трамваїв та 18 тролейбусів. Придбано 10 нових автобусів, відкрито 4 маршрути.
183 одиниці перевозять на день в середньому 240 тисяч пасажирів. Безкоштовно, підкреслюю. Тому попит дуже великий, зрозуміло. Велика мережа і безкоштовно. Родини мають можливість економити тисячу, хтось трохи більше, хтось трохи менше гривень на місяць. І суттєва насправді підтримка. Але це все треба підтримувати в робочому стані. І це дуже-дуже велика робота багатьох тисяч людей. Я дякую кожному.
У цьогорічній програмі капітальний ремонт трьох трамваїв і шести тролейбусів. Ця машина сьогодні виходить на лінію.
Це 647 тролейбус, він випуску з 2005 року. За цей час він проїхав більше мільйона кілометрів. Вартість цього ремонту близько 900 тисяч гривень вийшла. Відремонтували ми там раму, всі основні агрегати цього тролейбусу, замінили в салоні панелі на алюфасні, новий источник переменного струму поставили там, нові штанги. Ну, ми маємо надію, що ця машина відробить ще як мінімум 5 років і буде перевозити наших пасажирів.
Це перший з тролейбусів, який було, я підкреслюю, це фактично нова машина, капітально відремонтована в цьому році. І зараз він іде вже на маршрут, повністю пройшла обкатка, сертифікація, все, що треба. Він буде працювати на 10-му маршруті в Тернівському і Покровському районі. Зараз вже виходить на лінію.
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.